Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа різними способами. В підручнику це сторінка 47. Сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. А вам сьогодні знадобиться лінійка і олівець. Тому зупиніть відео і приготуйте все. Доповни до числа 10 кожне з чисел. Усний рахунок. Отже, 10 це 10 дорівнює 6 і 4. Так, 10 дорівнює 7. Додати, правильно, 3. 10 дорівнює 5. Є, додати 5. Далі. Так, я думаю, у вас все виходить. 10 дорівнює 9 додати 1. І 10 дорівнює 1 додати 9. Ми справились, забили всі голи, все у нас вийшло. Працюємо далі. Каліграфічно записуємо число 22 листопада, класна робота. І каліграфічно прописуємо число 9, цифру 9 і число 99. Не забувайте відступати числа відступати клітинку між числами. Зупиніть відео і закінчіть цю вправу. А ми з вами працюємо далі. Починаємо номер 1 в підручнику на сторінці 47. Отже, знайди значення виразів різними способами. Тема у нас звучить, додаємо і віднімаємо різними способами. Отже, ми з вами над цим і працюємо сьогодні. Отже, 11 відняти 7. Нам треба від'ємник розкласти на такі два числа, щоб першим була одиниця. Чому? Тому що віднімати 11 відняти 1 буде 10, так? Сімерка – це 1 і 6. 11 відняти 1 додати 6. І віднімаємо по черзі. 11 відняти 1 і відняти 6. 10 відняти 6 дорівнює 4. Є. Другий спосіб. 8 додати 6. Ми тут використовуємо спосіб округлення. 8 найближче до 10. Тобто ми 8 записуємо у вигляді десятки, так? Але 10 додати 6 і скільки нам треба відняти? Скільки ми додали до 8, щоб стало 10, і відняти 2. Так? Тому що 8 – це 10 відняти 2. 10 додати 6 буде 16, 16 відняти 2 буде 14. Тут використали спосіб округлення або наближення.
Наступний 15 відняти 6. 15 розкладаємо на 10 і 5 на розрядні доданки. 10 додати 5 відняти 6. І віднімаємо. 10 відняти 6 буде 4. І додаємо 5. Буде 9. Далі 5 додати 9. Тут використовуємо спосіб переставний закон додавання. 9 додати 5. Нам так додавати легше. 5 розкладаємо на зручні доданки, перший з яких повинен бути одиниця, бо 9 при додаванні одиниці дасть нам десяток. П'ятірка – це 1 і 4. Далі 9 додати 1, додати 4, 10 додати 4, 14. 13 відняти 8. 8. Спосіб наближення. Представляємо 10 відняти 2. Далі 13 віднімаємо 10 і додаємо двійку. 3 додати 2 буде 5. Виберіть собі той спосіб, який для вас є найзручнішим. Ми працюємо далі. Давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
А ми працюємо далі. У вас задача номер 2. Добери схему для відповіді на кожне питання до поданої умови. У вас є задача. В комп'ютерному класі займається 6 хлопчиків і 8 дівчаток. Є перше питання. Скільки всього дітей у комп'ютерному класі? Друге питання. Наскільки менше хлопчиків, ніж дівчаток у комп'ютерному класі? Є дві схеми розв'язку. Так? Перша схема. Ось 6 хлопчиків і 8 дівчаток. Запитують, що, скільки разом. Друга схема. 6 хлопчиків, 8 дівчаток. Що ця схема показує? Наскільки одне число більше за інше. Отже, нам треба дібрати до кожного питання відповідну схему. Скільки всього дітей у комп'ютерному класі? На ваш розсуд, яка це буде схема? Так, це буде ось ця схема. Скільки всього дітей? 6 хлопців, 8 дівчат. Разом задача на знаходження суми. Друга задача. Наскільки менше хлопців, ніж дівчат в комп'ютерному класі? Це задача у нас з вами на порівняння. Так? Нам треба визначити, наскільки одне число більше за інше. На різницеве порівняння. Є. Отже, зупиніть відео і розв'яжіть одну із задач на вибір. А ми працюємо далі. Завдання 3. Прочитай умову. Це завдання третє виконується усно. Прочитай умову, про що дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. Там аж 8 виразів, і треба дізнатися, поставити питання до кожного виразу. Отже, задача для класної бібліотеки діти принесли журнали і книжки. Аліна принесла 12 журналів і 7 книжок. Юрко 14 книжок і 6 журналів. Давайте розбиратися. Аліна принесла 12 журналів і 7 книжок. Юрко 14 книжок і 6 журналів. У нас є з вами перший вираз. 12 додати 7. Що ми дізнаємося? 12 додати 7. Ось воно, 12 журналів і 7 книжок. Принесла дівчинка Аліна. Що ми дізнаємось? Скільки журналів і книжок принесла Аліна?
Далі 12 відняти 7. Знову це те, що принесла Аліна, і ми від більшого віднімаємо менше. Тобто ми порівнюємо, ми дізнаємося, наскільки більше журналів, ніж книжок, принесла Аліна. 14 і 6 – це вже про Юрка. 14 книжок і 6 журналів. Ми додаємо, ми шукаємо разом. Тобто, скільки журналів і книжок приніс Юрко. 14 відняти 6. Порівнюємо 14 книжок, 6 журналів. Наскільки одне число більше за інше? Тобто, наскільки більше книжок, ніж журналів, приніс Юрко. 12 додати 6. 12 – це журнали, які принесла Аліна. 6 – це журнали, які приніс Юрко. Ми додаємо їх між собою, тобто ми дізнаємося, скільки журналів принесли Аліна і Юрко. 12 відняти 6. Знову порівнюємо, від більшого віднімаємо менше. Наскільки більше журналів принесла Аліна, ніж Юрко? 7 і 14. 7 книжок Аліна принесла, Юрко приніс 14 книжок. Ми додаємо ці два числа. Тобто дізнаємося, скільки разом принесли Аліна і Юрко. 14 відняти 7. Ми порівнюємо кількість книжок Юрка і кількість книжок Аліни. Від більшого віднімаємо менше. 14 відняти 7. Ми дізнаємося, наскільки менше книжок принесла Аліна, ніж Юрко. В кінці уроку намалюйте собі машинку і оцініть свою роботу на уроці. Визначте рівень досягнень і зафарбуйте машинку відповідним кольором. На високому рівні зелений, на достатньому синя, на середньому жовта і на початковому червона машинка. Тепер давайте поговоримо про домашнє завдання. У вас домашнє завдання – це номер 4 на сторінці 47. Накреслити відрізок АБ завдовжки 1 дециметр 2 см і відрізок СК завдовжки 8 см. І порівняти ці два відрізки. Тобто дізнатися, наскільки відрізок АБ довший, ніж відрізок СК. І додаткове домашнє завдання, куди потрібен олівець і лінійка. Вам треба накреслити в зошиті многокутник по клітинках, знайти його периметр і записати його, подати в дециметрах і сантиметрах. Давайте пригадаємо, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Зупиніть відео і виконайте цю роботу, цю домашню роботу. Я вам дякую за урок. Бажаю вам тихого дня. До зустрічі на наступних уроках.